А ми тую,
Не тую, а калину.
А ми тую.
Скільки раз можна казати? Не тую, а калину.
А
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Бажаю вам, щоб ви були цілі, тарілка повна, чарка налита сповна. Бажаю вам, щоб збулись ваші цілі і закінчилась проклятая війна. Щастя, здоров'я, з днем народження!